Ну що ж, пан цей незвичайний і звертатися до нього краще на ви. Адже до нього ще ніхто не умудрився так потужно змішати фольк із панком. Кажуть, знайомитися краще з ним вживу і бажано ніколи з ним не розлучатися. Адже хто знає, що буде, якщо втратиш таку нестримну енергію та драйв.
Сходи за хлібом, з тобою я не
Пан Пупець – український музичний гурт. Місто Івано-Франківськ. Рік заснування – дві тисячі четвертий. Жанр – панк-рок. За час свого існування реалізували два студійні альбоми «Пан Пупець» та «Дабудай». В той же ж час світ побачили два і пі «П З» та «П'ятниця-хлоп'ятниця». Концертна діяльність включає в себе виступи на масштабних фестивальних майданчиках України та Польщі, таких як «Рок-Січ», «Захід», «Славський рок», «Республіка», «Підкамінь», «Тустань», «Гоблін Шоу», «Потяг до Яремче» і «Еколомія». Склад: Станіслав Боднарук, Олег Мороз і Олег Федик.
Пан Пупець підтримує зв'язок з багатьма українськими музикантами, навіть не просто музикантами, а народними артистами України. Декому з них навіть пісню присвятили: «Той, хто завжди зі мною, той, хто завжди з тобою, то наш герой Павло Зібров».
Він завжди з нами. З Павлом Зібровим у нас безпосереднє відношення. А ми присвятили йому пісню, тому що ми його дуже любимо. Отаке у нас з ним відношення. А з гуртами з України у нас, ну, я думаю, що багато є з різних міст, і перелічувати їх було би не дуже зовсім коректно, тому що ми могли би навіть когось забути. Ми знаємо триста вісім.
триста вісім.
На Рокаш знаємо. Степан Гіга, він тепер закарпатський музикант.
Ні, він колись був закарпатський.
Тепер це український.
Все рівно він, все рівно він тут живе, все рівно він тут живе.
Тепер канадський, канадський.
<laughs> Так? Він тут живе? Знаю.
Вмикаю радіо, там луна Павло Зібров, там луна Павло Зібров. Коли вмикаю радіо, кожен ніч вісні, я вмикаю пісні, я вмикаю пісні, нечайно. Кожен ніч вісні, я вмикаю пісні, я вмикаю пісні, hello, Павло Зібров. Про Марину пісню ти на пам'ять вивчив. Це велике значення, коли йдеш на побачення. Кожен ніч вісні, я вмикаю пісні, я вмикаю пісні, нечайно. Кожен ніч вісні, я вмикаю пісні, я вмикаю пісні, hello, Павло Зібров. Hello, Павло Зібров. Той, хто завжди з собою, той, хто завжди зі мною, хто наш герой, Павло Зібров. Hello, Павло Зібров. Hello, Павло Зібров. Hello, hello, Павло Зібров. Hello, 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 Павло Зібров. Павло Зібров. Павло. Давай, Павло, давай. Павло, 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 Павло Зібров, Павло Зібров, Павло, Павло.
Дабудай – це дивна назва нового альбому «Пан Пупець». Нова платівка стала другим релізом у дискографії франківців і вийшла по-справжньому іронічною. Дабудай є дуже різноплановим і влучно відображає дорослішання самих музикантів, яким от нещодавно виповнилося вже десять років.
Останній альбом наш називається «Дабудай». Е, так само, як і називається е, головна пісня першого. Перша пісня в альбомі називається також «Дабудай». Ну, якщо шукати в цьому змісту, там його не існує. Конкретно в слові «Дабудай», тому ми і вибрали Таку назву, щоб вона не тягнула за собою якісь там наслідки. Не то, що наслідки, а питання зайві. Але питання все одно завжди виникають. <laughs> Альбом складається з дванадцяти пісень. Це пісні позитивні, є і негативні пісні. Ну, як негативні, тобто вони несуть з собою трошки менше позитиву, ніж інші. Є навіть пісня про любов, здається.
Гурту десять років вже і трішки помінялися смаки, трохи, трішки світогляд помінявся. То, Олег Вир... Ми записували в Олега на студії традиційно, трохи помінявся підхід до роботи, помінялося обладнання. Ну, я думаю, чуть-чуть виросло. Я думаю, що тривала перерва пов'язана з нашим лінтяйством, можливо, дещо було недопрацьовано. Також у нас помінявся склад, з'явився Федик Олег, пішов Андрій Михайлов. Ну, на це можна списувати, але більшість, напевно, того, що ми е, ну, просто по, по цей час по, по, про, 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 проциндрили. <laughs>
Ми не робимо музику, щоб заробляти на ній гроші, зізнаються франківці. Продюсерські контракти їм не пропонують. Питання з менеджментом гурту вирішили просто і доступно.
Саунд-продюсер, продюсер. <laughs> Маркетолог.
Маркетолог.
На жаль, зараз поки що не виходить, і ми маємо е, е, таке бажання, що, е, можливо, навіть колись і не вийде. <laughs> Це жарт, але насправді в Україні дуже тяжко заробити музикою гроші, е, тим більше, коли вже за плечима тих самих десять років. Е, ми свідомо розуміємо, що ми робимо. Ми свідомо розуміємо, що в нас музика не для кожного слухача, і що е, нехай в нас буде там по всій Україні е, маленький п'ятачок людей назбирається. Е, так хотілося б, щоб цей п'ятачок не зменшувався завжди. Там, якщо слухають нас, там, грубо кажучи, двісті людей, вони міняються, але хай слухають.
Бородатий дідо ходить в своїх думках, по сирій дорозі бродить, землі він брат. На колесах санях возить свій чемодан. Він диско кулю носить, наш дідуган. Гей, да будай, да будай, да будай, да будай, да будай.
Та будай, та будай, та будай, та будай, та будай. За порадою приходять, ти знаєш все. Злидні бик відводиш най всіх мене. Благословення просять, ти нас шануй. Радість нам виносиш, ну і танцюй. Та будай, та будай, та будай, та будай, та будай. Та будай, та будай, та будай, та будай, та будай.
У дві тисячі одинадцятому році гурт бере участь у зйомках фільму «Потяг до Яремча» сорок років по тому. Оригінальність ідеї стрічки вперше була втілена у фільмі «Червона рута». Автором більшості пісень фільму виступив Володимир Івасюк, пісні якого були взяті за основу створення стрічки.
Нас запросили зіграти кавер-пісню на метра українського поп-бізнесу. Ну от ми, звісно, не відмовились, тут все серйозно. Ну так, якось сталося, не знаю. Запросили ми з Франківська, там ж недалеко знімали.
В Яремчі, та
Яремчі там.
більше знімали наші знайомі.
Алло. Я сьогодні вдруге на весіллі лабаю. В Черемоші.
Стояв камінь на дорожі, ноги всі ламили. Ми підняли того камня, музики заграли, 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 заграли. Музики заграли, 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 заграли. Файно музики заграли, пісня заспівали. Ми побігли за дівками, дівки позбігали, збігались, збігались, збігались. Дівки позбігали, збігались, збігались, збігались. Хоп, шегереге, хоп, шегереге, да-да. Хоп, шегереге, хоп. Хоп, шегереге, хоп, шегереге, да-да. Хоп, шегереге, хоп. Файно дівки танцювали, пися цілували. Ми побігли за сивухом, гори засвистали, свистали, свистали, свистали. Гори засвистали, свистали, свистали, свистали. Так ся гори засвистали, так гори вкопали, так ся дівки танцювали, баби ще молили, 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 молили. Отче, що єси на небесах, Аллах Акбар! Хоп, шегереге, хоп, шегереге, да-да, хоп, шегереге, хоп. Хоп, шегереге, хоп, шегереге, да-да, хоп, шегереге, хоп. Хоп, шегереге, хоп, шегереге, да-да, хоп, шегереге, хоп. Хоп, шегереге, хоп, шегереге, да-да, хоп, шегереге, хоп.
Фліт, Карна, Кораллі, Перкалаба – виходці з Івано-Франківська, міста, що не продукує на український ринок поп-старс. Така музична ситуація типова для невеликих міст України в цілому, за наявності досить міцного потенціалу, відсутність реалізації творчих ідей в широких масштабах.
Все йде на спад. У нас Франківськ, він взагалі дуже такий сильно розвинутий в плані музики, там, в плані письменників у нас дуже багато. Так само багато музикантів, там, художників, але письменником трошки бути легше, бо ти ніби, <clears throat> ну, не треба постійно мати таку організацію. Якщо брати музичну складову е, Івано-Франківська, це треба організовувати фестивалі, концерти, там, підтримувати людей, мати якісь репетиційні бази. А зараз у нас це все так, воно був якийсь пік, там кілька років, п'ять тому назад. Зараз це все пішло так на спад, бо держави не підтримуються жодні заходи, якісь там по Франківську, там виділяють кілька гривень на День міста, які там не хватають навіть на феєрверк нормально.
Та вони не, не потрібні. Не потрібно, щоб держава підтримувала, навіть це потрібно, щоб держава не заважала. Тобто у нас реально всі будинки культури е, е, здані під е, ярмарки, під, е, під що-небудь, тільки не під е, культурні якісь заходи. Е, і на рок-музику, так як в Франківську був такий пік, я не знаю, десь рік дві тисячі четвертий, дві тисячі шостий, коли почали з'являтися <clears throat> і такі івано-франківські гурти світового, ну ой, фу, світового, <laughs> українського масштабу, там те, те ж саме Фліт, Карна, ми всі про них знаємо, так? А, а вони тоді почали вилазити, тоді, тоді були якісь фестивалі, тоді не заважали, тоді було приміщення, де це можна було проводити. Зараз у нас все здано під ям, ярмарки і е, богослужіння. Е, е, В принципі, від держави нічого не, не, не хочеться, просто хочеться, щоб ті заклади, які були для культури, вони були дійсно для культури. На рок-культуру продовжують вже, її вже стільки років, п'ятдесят чи шістдесят, ну, в, в світовому масштабі. А в, в Україні, не знаю, зокрема Івано-Франківську, я не кажу, ми були на Сході, багато теж дечого бачили, е, жах. Е, то на це дивляться як на щось нове, на щось таке, е, на, на щось дивне.
Всеукраїнський тур під назвою «Тур де Рок» включив до своєї програми й Ужгород. Пан Пупіц тут не вперше. Тепер для них є запитання. Якби Ужгород був музичним стилем, то яким?
Музичним напрямом?
Музичним стилем?
Музичним стилем?
Ну, мені щось, і, напевно, шансон, але правильний шансон.
<laughs>
Ні, ну ви сміє, я говорю за там, де баян, там, де француз співає, або францужанка, або можна взагалі не співати.
Французький. Я дивлюсь на більш, більш,
Вулична музика якась така в плані, така більш джазова, чи що.
мені здається, більше чил музика якась така. Сонячна, літня тут.
Треба море, щоб було.
Ні, а тут ж басейни, ти ж приїжджав, все бачив.
Івано-франківський рок-гурт «Пан Пупіц» став переможцем та володарем першої премії всеукраїнського фестивалю «Червона рута дві тисячі п'ять». Мало б звучати в усіх газетах та інтернеті, але так не склалося. Пан Пупіц взагалі сумніваються, чи хтось знає про їхню перемогу. Колись «Червона рута» була брендом і ледве не мистецьким обличчям України, а зараз це давно забутий державний фестиваль.
Ну, я не знаю, я не вважаю, що це... Ну, тобто, це для нас це було тоді, да, досягнення. Ну, а зараз, що таке зараз «Червона рута»? Це конкурс. При, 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 приймати участь в конкурсах, конкурсах це досить важко, тому що там е, досить необ'єктивні бувають думки тих самих журі. Це ж не машина визначає. А тим, що ми, сказати, що ми не гордимось, да, ми гордимося, але це було досить давно і немає, я не думаю, що це потрібно показувати, що ось ми взяли у е, «Червону руту». Взяли, молодці, далі працювати. Проводяться якісь фестивалі, не завжди рок, переважно етно, тому що на вишиванку держава дає гроші. Тобто, коли приходить організатор і каже, ми робимо вишиванки, а потім е- е- парад вишиванок, а потім е- ще ми зробимо е- загальну молебень, е- тоді все працює, тоді проводяться ці фестивалі. А коли приходить людина, яка я хочу зробити рок-фестиваль, запросити дійсно класні андерні команди, ну, я сумніваюся. Тому стан такий, хто, хто, хто робить, в того щось виходить, але воно дуже-дуже-дуже повільно йде. Є такі клуби, ми в Україні були, де вони кажуть, ми хочемо, от, хочемо от, знайти свою публіку, знайти кому що потрібно і в цьому напрямку працювати.
Що хотіла, ти маєм, та про щось забуваєм, крім сліпого завзяття. Є ще віддана праця, нас примусить тремтіти, якщо будем сидіти, треба тільки почати, а оцінять ще діти. Це твоя, це твоя, це твоя земля, це моя, це моя, це моя війна, це твоя, це твоя, це твоя земля, це моя, це Давай не мріяти, а мати. Давай не думати, а знати. Не забирати, а давати. За братів пам'ятати. Це твоя, це твоя, це твоя земля. Це моя, це моя, це моя війна. Це твоя, це твоя, це твоя земля. Це моя, це моя. Відкривайте всі вікна, вам бракує повітря. Ми поборем прокляття, тільки рухайтесь, браття. Це твоя, це твоя, це твоя земля. Це моя, це моя, це моя війна. Це твоя земля, це моя війна, це твоя земля, це моя війна, це твоя земля, це твоя земля, це твоя, це твоя, це твоя.
Як на мене, пан Пупіц – то суміш харизми, андерграунду, гумору та взірцевої якості звучання. Кожен сам обере з цього міксу те, що йому особисто до смаку. Колись Ірена Карпа сказала про них: одна з небагатьох українських команд, що грає по-чесному. При цьому пацани грають професійно і дівочки їдуть з глузду від харизматичного вокаліста. З ними приємно співпрацювати і кайфно дивитися, слухати. Повністю підтримую. Драйву, харизми та енергії. Побачимось!